Пророча гумореска Павла Глазового «Віщий сон». Послухаєш передачі та різні програми, сидиш собі й думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної об'яви було чути: «Севастополь — город русской славы». Позавчора я пізненько вже улігся спати, сплю і чую, ніби привід приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі і кепочка на лисій макітрі. Звідкіля ти серед ночі? Питаю в прояви. А він каже: «Собираю вещи русской славы». От откуда у вас эта шуба? Кажу: із Полтави. Пхає в торбу: это вещи русской славы. А откуда ваша шляпа? Кажу: із Сваляви. Пхає в торбу: это вещи русской славы. А откуда ваши кольца? Из какой державы? Из Києва, кажу. О, Київ тоже город русской славы. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо русской славы. А откуда коньячишко? Кажу, з Балаклави. Балаклава — это тоже город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди, кричу? А він каже: твоя баба — баба русской славы. Я злякався і прокинувся. Звідки ж ця химера? Мабуть, дуже надивився передач про мера, який має біля моря русской слави дачу. Тепер хоче Севастополь, ще й Крим на додачу. Скільки ж горя принесла ота руська слава! Не віддамо вам ніколи нашої держави. А від себе особисто, як не раз казали, ідіть, орки, отим курсом, що вас посилали. Слава Україні!